Всім привіт! Ми знаємо, як сильно ви хотіли зазирнути всередину нашої команди, тож цей VLOG саме про це. Спільно з VBET ми вирішили вам показати, як та де живуть наші футболісти. Я застряну в цьому ліфті. Ми на поверсі у нашої команди покажемо, як вони живуть. Ходімо. Ми йдемо в гості до вас.
Ні. Ну хоч щось, ну провітрюй, блін, окошко відкривай, блін.
Лакоста, турки базар. Турки базар, Лакоста.
Гіо, показуй, як ти живеш.
Ревізор прийшов. Відкривай.
Так.
Гіо, показуй.
Добрий вечір, хлопці.
Давно не бачили.
Що вам показує?
Показуйте, буци є в тебе?
Гіо саме модне.
Що в тебе нові буци?
Ну, конечно.
Показуй.
Ну, как у грузина должны быть найкращі бутсы в команде, правда?
Всегда Nike.
Всегда Nike. Свяжитесь с ним. Nike.
Покажи нам ще. Клас.
Самая новая модель.
Надо контракт.
Да.
Ну, які в тебе є рукавиці?
Вот, вони всі.
Давай, давай, показуй.
Вони всі одинакові.
Всі одинакові?
Да, всі одинакові, тільки такі у мене.
А чого одинакові тобі подобаються?
Такі подобаються, нові краще.
Якось підписуєш їх?
Ні.
Не любиш?
Які нові не підписую, старі. Старі буває підписую, щоб вже не путати.
Угу.
А ще там стірки є пару. Пару пар теж такі самі.
Як часто ти змінюєш рукавиці?
Не знаю. Так по-різному, за місяць може дві пари.
Чи є в тебе якісь забобони, там, що, допустимо, рукавиці твої не можна нікому вдягати?
У меня есть такого вратаря дня, у меня такого нет.
Нема, да? Тобто ти в це не віриш. Показуй свої бутси.
Та буци там, щоб не воняли, та подальше від ліжка ложу. Ще запахи різні бувають. Та от. Такі на желез, теж на желез.
А які твої самі улюблені?
Та зараз нема, зараз хочу, ну, попробувати, нові купив, типу, хочу такі попробувати, може зайдуть.
Угу.
Не знаю, треба ще й розбити, то зараз пару ногтів потеряю, ну нічого. Може зайдуть, подивимось. Ну, Гео?
Гіо, я знаю. Що в холодильнику у вас є щось?
Да, аджика.
<laughs> Да?
Серйозно?
А ну показуй.
Ну мы еще не открывали, знаешь.
А звідки воно у вас?
С Грузии. Гео привез аджику.
Значить, тут наші футболісти зазвичай складають свої речі на прання після ранкового тренування і після вечірнього тренування. Ну і зазвичай, звісно, отримують вже на інший день чистий одяг. А в цій кімнаті в нас знаходиться невеличка інвентарна. Анатолій Анатолійович вже нас чекав, таке враження. І ми вам зараз покажемо, де на наших зборах зберігається одяг, форма, ігрова форма, тренувальна форма нашої команди. Анатолій Анатолійович, добрий вечір. Показуйте вашу кімнату.
Це не моя кімната, це інвентарна кімната, яка завжди на зборах віддається додатково до всіх жилих кімнат. Тут знаходиться все те, що ми привезли, тобто спортивне екіпірування команди. Форма і тренувальні речі. Також різні подарункові речі, тобто м'ячі, все, що приходиться в іграх використовувати. Тут після прання розкладаються речі, футболісти заходять, беруть їх на тренування. Сюди завозиться тележка, і сюди вони всі заходять і беруть. Зараз якраз йде підготовка до того, щоб розкласти речі, потім приїде прання і все як в робочому режимі працюємо. Вихідних у нас мало тут на зборах, зараз таки праця, так що робочі моменти, робоча кімната.
Як часто привозять прання, о котрій?
У нас загалом, якщо тренування два рази, а так як у нас кожен день рахується два рази, або ігра, два рази на день привозиться прання. Швидко розкладається, футболісти беруть, і так само вони після тренування швидко його здають.
Це ви зазвичай пишете графік, да, на кожен день?
Да, є оце графік проведення робочого дня команди. Там написано перше тренування, друге, повністю графік роботи команди на день. Включно з відбоєм о 23:00.
Наскільки у вас насичені дні?
Ну, якщо хтось прочитає цей графік, то там видно 8:30 сніданок, 23 відбій. Да? А теорія, від'їзд, тренування, обід, ну це все хлопці ще можуть там 2-3 години днем трошки перепочити між тренуваннями, а так ввечері після тренування відновлення, масажі, там, в кого які проблеми. День загружений, реально, ну, але це робочі моменти. Ми ж не приїхали сюди відпочивати.
Все, смачного.
Дахи мене. Дякую. Що ви хочете подивитися?
Розказуй, як ти живеш, з ким ти спиш.
Що розказати? Як легенда Вереса живе?
Ми тебе теж Шева покажемо.
Вот я. Я сплю сам. Сусід мій Дахновський. По паспорту дорослий спить на великому ліжку, молодший на меншому.
Так це щось нечесно, дивися, подивись, яке в тебе ліжко.
Все чесно.
Яке...
Все чесно. Я просто здоровий, Даха маленький, бачиш?
А зато подивись, яка у мене шапка є. Ці видали. Класно?
Да. Клас.
Подарую за найкращі коментарі.
Ти розпишешся на цій шапці?
Звичайно.
Що тут у вас є? Горіхи є, їсте, Рафаелки їсте.
Це книжка. Ми її за два.
РПЛки для дівчаток. Для Дахи.
Для яких дівчат?
Для вас.
Яку книжку ти читаєш, покажи нам.
Читай.
Ти виложив тільки що, блін.
За 2 дня прочитав вже.
З сумки достав, блін. Її не було, це що ти виложив? Мороженого.
Так, Віталік, у нас буквально тиждень пройшов, в тебе вже тут покупки лежать.
Растаяла. Потім Даха просто все покусав, плюс взял тарелку, вот накусал тарелку.
Для кого?
Дружина мені подарунок до народження купила.
Чекай, а Емі і Мія?
Ну це вона мені купила. У мене день народження, а не в неї.
Ага, а Емі і Мії буде щось чи ні?
Да. Я ще просто не знайшов магазинів для собак.
Але привезе щось.
100%.
Ревізор. Сем, hello.
Оу.
О, добрий вечір.
Ми до тебе. Нема.
Так, буває, ми дивимось ютубчик, фільми якісь. Завжди ми, кстати, футбол дивимось. От, да, і от бачите, що я дивився, а?
Да.
Верес.
Молодець.
Це я на масажі був.
Вподобайки.
Да. На YouTube. Балкончик тут, да, балкончик тут завжди у нас буци.
Показуй балкон. Скажи, який у нас класний вид з готеля.
Дружині знімаю відео, як я виходжу з чашечкою кофе і на виду тут дуже гарне море, самольоти літають. Все є для того, щоб проводити збори.
Буци, чекай, я...
Це Калюня з буци, у нього 4 пари.
Чекай, а з ким ти живеш?
З Колі йдуть. Це вже тренувачні, в яких я зараз тренуюсь. Типа. Ну, їх викладав на балкон зачасту, типа.
Та ми ті теж покажемо, які в тебе. Але гарний колір, мені оце дуже подобається.
Ну, більше салатові, ну просто я більше вже розносив ці фіолетові, тому і ношу.
Такий дівчачий. Клас. Загалом тобі тут подобається?
Да, все супер дуже. Для відновлення все є. Два басейни після сауни, потім басейн звичайний, щоб поплавати. Ну і сауна теж дуже така, ну, подобається. Супер.
Сусід, як ви з сусідом сваритесь? Як живете?
Ні, з Коля, тьфу-тьфу.
Все класно.
Сварок нема, бо да, супер.
Як тобі жити <laughs> з Семеном Вовченко? Як ви живете?
Та надоїв вже, якщо чесно. <laughs> Вже треба щось поміняти, треба до Анатолійовича зайти вже щось, щоб поміняло якось на
Зранку, от коли у нас там медогляд, пішли на медогляд, потім на сніданок, після сніданку приходимо десь часик, лежимо спокійно, там буває Коля фіфу грає, я можу щось на ноутбуці включити, подивитись. Після обіду зразу приходимо, ну, після тренування обід, і після обіду зразу приходимо лягати спати, бо це...
Отак день за днем. Скажи, що де отак дні раз, два.
Да, відновлення це саме головне сон для нас. І після от вечері, після тренування вечірнього ми йдемо на вечерю, баня у нас теж сауна, і ти приходиш в кімнату десь в 8, в пів дев'яту, і там часик теж може пограти або подивитись щось, і зразу лягаю спати.
Як ви бачите, тут графік масажу. Відповідно, наші гравці приходять, записуються, і вже далі наш масажист Діма знає, хто та коли до нього має зайти. Отже, це масажна кімната. І зараз ми вам покажемо, як тут все відбувається. А, в тебе дві кімнати?
Це бусиком везлось, ми склали все в ящик і положили в машину і завезлось.
2 дня чи 3 десь?
3.
Це в нас є такий <laughs> Це в нас Game Ready. Діма вам розповість, для чого воно в нас є в команді.
Це холодова терапія для відновлення. Ми це використовуємо з льодом, там насипаємо в цей ящичок льод, там вода, і воно так через ці дротики холодить їм ножки і відновлює.
А якщо я туди залізу, що мені буде?
Будуть ноги холодні після процедури.
Угу. Ну, добре, потім <laughs> подивимося. Ходи далі. Хто частіше до тебе ходить на масаж на зборах?
Так. Та там у нас всі по графіку масуються.
Угу.
Типу, припустимо, одна людина раз на 3 дня.
Угу.
Якщо в когось є якісь нюанси, проблеми там чи питання, то частіше може.
Найчастіше, які зараз проблеми виникають з от, у нас навантаження, да, це все-таки не так.
Ну, зараз нагрузка, там від сьогодні була нагрузка, і зараз пацани відчули біль там в грушевидному м'язі, там в задній поверхні бедра відчувають. Ну, як хто, хтось в передній частині бедра, хтось в поясниці, індивідуально.
Угу. Де ти спиш? Ти так само тут спиш?
Я тут сплю.
<laughs> Покажи ще, які в тебе є різні прилази.
Це банки. Це теж банки.
Хто їх любить з наших футболістів собі робити?
Найбільше Шевченко, Кучеров. Мабуть, вони двоє найбільше. Такі голки ще маю.
А що роблять голки?
Вони знімають спазм і відновлюють різні там болі, покращують кровообіг.
Угу. Кровообіг навіть, так? Угу.
Ну, найбільше це знімають спазм.
Це боляче?
Ну, боляче тільки коли голка заходить в тіло, це десь 2 секунди.
Угу.
Сьогодні Степанюку, наприклад, це робив.
Ага. Але він не виходить до нас, боїться.
Він спить, мабуть.
Спить. Дякую тобі, Дімочко, ми пішли. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Ось це так, ну, пахне чистотою, знаєте?
Ну, це наша клініка, маленька клініка.
Да, дуже гарно. І це сумка, Олег Антонович, з якої ви вибігаєте. Ой, вона важка, я вам скажу.
Ну, а як же ж, ну.
Нелегка. Що там лежить на випадок екстреної ситуації на полі?
Це все, що необхідно для надання першої невідкладної допомоги.
Угу. Без чого ви не вибіжите на поле?
Ні. І я забороняю комусь щось звідси брати.
Тобто там вже складено, да.
Це все, це табу.
Угу. Ви знаєте.
Да, тому що тут все розложено, має бути на своїх місцях, я знаю, де, як, що лежить.
Угу. Що лежить? Добре. Бачу, у вас дуже гарні апарати. Що це за апарати?
Апарат для ультразвукової діагностики дуже допомагає, виручає в різних ситуаціях, коли треба срочно вирішити питання по стану м'язів, сухожилків.
Угу.
Якщо скарг немає, значить не тренується, не грає в футбол.
Значить, нічого не робить. Тому скарги мають бути.
Це так, я утрірую.
Все добре, ми вам дуже дякуємо, що пустили нас в міні-лікарню нашої команди.
Да, це наше таке місце.
Дякуємо, дякуємо. Все, ми пішли далі показувати. Ми в гості до вас.
Доброго вечора.
Добре, ви нас не очікували?
Не очікував.
Діма, що ж ти так провітрюєш вікно? <laughs> Здуває. Так.
Це Марко.
Марко, hello. Nice to see you. Дмитро, скажи, будь ласка, як тобі жити з Марко?
Все супер, просто він трохи <laughs> не дивиться за порядком в кімнаті, і мені прийшлося все прибирати. <laughs>
Як ви комунікуєте? Ти ж розмовляєш українською, Марко чорногорською.
Та він чуть-чуть розуміє, чуть-чуть англійською. Якось так.
Трішки вчить тебе?
Да. Пару слів чорногорської знаю. Yes, bro. No problem for me.
Скажи декілька. Да, да. Розкажи, покажи свої бутси. Ми всіх питаємо їхні бутси, давай ти там теж покажеш.
Одні з желізними шипами.
Угу. Дай я покажу нашим вболівальникам поближче.
Одні.
А вони що, однакові в тебе?
Ну, однакові, але це металеві, а це пластик.
А, це ж залізні, а це такі.
Ага.
Ну, але я ще в цих не тренувався, ну, в цих тренувався, в желізних не тренувався, ще вони ще не розбігані.
Угу. А в яких тобі зручніше?
Мені в пластиках, але.
В цих, да?
Да, в пластиках, але.
Але сваряться, да?
Да.
Да. Так би бігав би в цих.
Можуть його штрафувати.
<laughs> Можуть.
Не буває, не буває. Бувай, бувай. Київстар.
<laughs> Добрий ранок. Ми ще покажемо вболівальникам твою кімнату. Як ти живеш? Так, з ким ти живеш? Красиво. Ти що, в кросворди граєш?
Да.
<laughs> Клас.
Тогда
Розкажи, яка твоя улюблена книжка?
ну, на даний момент я вже другий раз перечитую книжку Маргулана Сейсенбая «Технологія щасливої жизни». Дуже потужна книжка, я йому дякую за неї, я з неї дуже багато інформації черпаю, яка мені допомагає ставати краще.
Як живеться?
Нормально все?
Ніхто не хропить?
Ні, ні, ні.
Не свариться, все добре. Скільки лягаємо спати?
В 11?
Як від Буда.
Да.
Покажи нам ще свій вид з балкону. Ми були вчора ввечері в кімнатах, там було темно, не видно.
Шикарно. Шикарний вид.
Покажемо твої бутси. Які твої найулюбленіші?
Мої? Ці найулюбленіші. На 13 шиповки. Ага. В міксах я не дуже люблю грати.
Чому?
Мені взагалі не подобається в них грати. Тому що вони незручні і дуже давлять підошву шипи.
А дома багато в тебе бутсів?
А?
Дома багато в тебе бутсів?
Ні, це все, що маю. Те, що вдома, я все роздаю.
Як думаєш, скільки бутс Марко взяв з собою на збори?
Одні. <laughs> Ну, то добре.
Все, дякую за екскурсію.
Ну що, друзі, ось ми і показали вам, як живе наша команда. Давайте бути ближчими один з одним. Пишіть у коментарях нижче, що б ви хотіли побачити у наступному нашому влозі. Не забудьте поставити